Привіт, любі! Сьогодні я отримав важливого листа. Мій друган Бобер Грицько пише:
Ті педальні виродки знову повернулися, Степане. Зроби щось, поки гребля ціла.
Знову з'явились ті курви на велосипедах.
Я депутат. Мені можна все, що я захочу. Ганяємо по заповіднику, хлопці. Хто нас зупинить? Білка?
Так що, друзі, сьогодні спецвипуск. Тема: як повернути повагу до природи з елементами акробатики і криків.
Першу тварюку будемо лякати, дорогесенькі. Тихо. Слухаємо.
Я бачив Бігфута. Він не дружній. В нього велосипедний насос і погані наміри.
Ось що з другою падлюкою зробимо. Ми позбудемось її більш креативним методом.
Щось волохате кричало, що я буду дуже популярний у тюрмі у моєму велосипедному костюмі. А потім я нічого не пам'ятаю.
Так, друзі. Головного мудака ми знімемо професійно. Ось так, дітки, очищуємо ліс від токсичних елементів.
Нікому в раді, ні слова про те, що мене обіцяла якась жирна білка. Зрозуміли? Ні слова!
Друзі, напишіть у коментарях, чи згодні з такими методами виховання, бо якщо ні, то я розішлю вам ексклюзивні кадри з нашого джакузі. Без цензури.